Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends довгий.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити про ребаланс двох героїв Вурлім і Ашнар. Два дуже хороших героя. Нарешті машина ребалансу дібралась, доїхала, доповзла до цих двох героїв. Давайте ми першого поговоримо за Ашнара. Це міфічний герой, якого ми дуже і дуже не хочемо бачити з червоного уламочка або з циркона. Того, що не хочемо. Оціночки кажуть самі за себе. Розробники, напевно, подивилися і такі: окей, давай ж ми відребалансимо його. Добренько, друзі, відребалансили йому навички, не всі, але ми зараз будемо про них читати. Тут досить така цікава інформація, вона сьогодні у нас в картиночках. Так, змінили йому в першій формі першу навичку і пасивну навичку. Також увага на екран. При пофарбуванні його на 6 зірочок йому буде збільшуватися, раніше збільшувалась критична шкода з 50 на 63, а буде збільшуватись швидкість з 105 на 115. Ну, в принципі, це хороший баф, а зараз ми швиденько пробіжимось по його навичках. Що ж зараз він вміє? Його автоатака атакує одного ворога тричі, кожен удар має 25% шанс збільшити тривалість випалювання здоров'я на один хід. А що нам тут написали? Давайте я вам зачитаю. Після балансу буде наступне. Атакує одного ворога три рази. Кожен удар має 50% шанс збільшити тривалість всіх штрафів на цілі на один хід. Також має 100% шанс збільшити тривалість випалювання здоров'я на один хід. Ну, в принципі, окей. Загалом окей, але, ну таке. Ну таке. Добренько, і тут в першій формі йому змінили пасивочку. Зараз збільшує власне максимальне здоров'я за кожне активне випалювання здоров'я, накладене цим героєм, на 5%. Випалювання здоров'я, накладене на союзників, лікує їх, а не завдає шкоди. Так, а що ж нам тут написали? Давайте я вам зачитаю переклад. Пасивочка. Пасивочка. Додали, як ми можемо бачити, жовтим це написані зміни, що буде збільшувати максимальне здоров'я і захист на 5% за кожне випалювання здоров'я, максимум 25%, і буде працювати, не буде скидатися, і буде працювати як в першій, так і в другій формі. Ну і відповідно також випалювання здоров'я буде не випалювати, а лікувати союзників. І також союзники завдають на 3% більше шкоди за кожен активний дебаф випалювання здоров'я Лише якщо два героя, то лише спрацьовує в одного в команді. Тобто унікальний такий вшитий бонус до шкоди. 3% за кожне випалювання здоров'я. Ну, тут фактично можна пасивочку похвалити. Тут вона заграє трішки краще на гідрі, так? Тобто, якщо на 4 головах, то це 12% до шкоди, це досить багато, але, друзі, come on, міфічний герой, в останню чергу ми хочемо бачити міфічного героя, щоб водити його тільки на гідру. Йдемо до другої форми. Можливо, там другу форму забафали. Зараз ми будемо бачити. В другій формі він герой захисту. Пам'ятаємо, що він вперше настакує собі здоров'я захист, переходить в другу форму і як гахне, напевно. Ну, зараз ми побачимо, чи гахне, чи не гахне. Так, що йому тут змінили? Йому тут змінили всі навички. Читаємо спочатку А1, атакує одного ворога двічі, кожен удар має 35% шанс повторитися, якщо ціль знаходиться під дією випалювання здоров'я. Що нам тут добавляють? Атакує одного ворога два рази, має 25% шанс повторити атаку. Також має 60% шанс накласти зменшення захисту на два ходи. І також написано, що Damage Multiplier збільшено. Тобто буде більше трішки коефіцієнт на шкоду і, відповідно, буде він сильніше пробивати. Окей? Ну, в принципі, окей. Як для автоатаки, добре. А2. Атакує одного ворога. Якщо початкова ціль знаходиться під дією випалювання здоров'я, атакує всіх ворогів. Повторна атака ігнорує 20... Повторна атака ігнорує 20% захисту кожної цілі. Тобто перша атака не ігнорує, а якщо під дією випалювання здоров'я, то масуха ігнорує 20% захисту цілі. Що вони йому тут зробили? Давайте зачитаємо його А2. Тепер атакує одного ворога. Давайте я вам включу ось тут переклад. Ось так. Атакує одного ворога, використовує поширення дебафів, переносячи всі штрафи з цілі на всю команду ворога. Тобто на одній цілі було багато дебафів, а він хлоп і всіх їх розпилив. Окей, потім атакує всіх ворогів і збільшує тривалість всіх штрафів на один хід. Обидві атаки ігнорують 20% захисту ворогів. І також написано, що підвищено множник шкоди. Буде він ще трішки більше бити.
Хз, чи буде? Ну, напевно, буде, але наскільки це буде нам цікаво, не знаю. А3 його. Атакує всіх ворогів, перед атакою накладає на себе збільшення захисту, збільшення кріт шкоди на два ходи, потім накладає провокацію на один хід на цілі зі штрафом випалювання здоров'я. Якщо ціль бос зі штрафом випалювання здоров'я, натомість накладає провокацію на два ходи. Знаєте, не дуже подобається, тут все на випалюванні здоров'я в нього зав'язано. Ну, come on. Ну, come on, навіщо це? Це ж міфічний герой. Ну, це ж не епік, який має робити дуже багато всього. Ладно, сьогодні не про це. Давайте ми почитаємо, що ж там йому змінили. Атакує всіх ворогів, накладає збільшення захисту і збільшення кріт шкоди на всіх на два ходи, накладає провок на один хід, якщо це бос, накладає провок на два ходи. Зрозуміли? Далі ще тут є приписочка. Підвищено множник шкоди. Також окей. Окей, прям дуже окей. Можливо, він все ж таки почне, почекайте, я ось це закрию, почне бити, і тут ще є приписочка, що цей удар не може бути слабким, якщо ціль знаходиться під дією випалювання здоров'я. Також досить ось ця приписочка сильна, вона, що є зараз до ребалансу, також залишиться після ребалансу. Ну, в принципі, окей. Йдемо читати його пасивочку. Усі власні навички ігнорують 15% захисту ворогів із випалюванням здоров'я. Випалювання здоров'я, накладене на союзників, лікує їх, а не завдає шкоди. Що ж буде, друзі, після ребалансу? А після ребалансу буде бонус здоров'я і захисту тепер поширюється на обидві форми героя. Усі навички тепер ігнорують 20% захисту, якщо ворог під дією випалювання здоров'я. Давайте я вам ось тут включу. Можете це все почитати, якщо у вас рівень англійської дозволяє, то можете це все перекласти. Друзі, давайте зробимо якийсь висновок про ребаланс АШНАРА. Ашнар мені не подобається, максимально не подобається його ребаланс. Єдине, чим він може заграти, це якщо він ось тут зроблять йому коефіцієнт десь шестірку. Якщо ось тут буде коефіцієнт шестірка, щоб він дійсно хоча б міг бити, так, то він тоді заграє. А так, це ребаланс для галочки, дуже все зав'язано на випалюванні здоров'я. Тобто йому по факту Ну, постійно треба це випалювання здоров'я. Ну, come on, це міфічний герой, зробіть в нього прикольні навички, прикольно задумані, але навіщо це випалювання здоров'я напхали кругом? Дуже багато того всього. Одним словом, мені не подобається ребаланс, він що був до ребалансу не дуже, так і після ребалансу, навіть якщо йому шкоду піднімуть, одним словом, мені не подобається. Я би не хотів, щоб Ашнар мені приходив на мій аккаунт. Ось єдине, що можу сказати. Так що мої співчуття тим людям, в кого є Ашнар, можливо, ну неможливо, він стане трішки кращий, але це не те, що хочемо ми отримати від, відповідно, міфічного героя. Так що ребалансом я не задоволений. Добренько, друзі, йдемо до відступників, і є Вурлім, князь Вурлим. Раніше був в перепусті на самому десь початку гри, я ще не застав. І раніше всі казали, що Вурлім сама найгірша войдова легендарка. Ну, зараз можна Фортуса до нього прилампічити. Зараз, напевно, вони топ-2, брата Акробата. І нарешті він у нас під ребаланс. Що він зараз вміє? Атакує одного ворога, 30% шанс накласти замороження на один хід. Якщо вдається накласти замороження, накладає бездоганну завісу, та-та-та. Якщо замороження відбито чи заблоковано, ну, коротше, дуже багато всього в автоатаці теж йому напхали. Що йому тут змінюють? Атакує одного ворога, має 30% шанс накласти заморозку, не можна її відбити. Накладає бездоганну завісу на союзника з найнижчим здоров'ям на 2 ходи. Ну, в принципі, що було, що змінили, додали просто простіший опис і додали то, що не потрібно буде точність на те, щоб накласти заморозку. Ну, типу, окей. А2. Атакує всіх ворогів. 70% шанс на книгах 100% накласти зменшення кріт шкоди та зменшення точності на 2 ходи. Штрафи не можна відбити. Також накладає на власну команду збільшення критичної шкоди 30% на 2 ходи. Шкода залежить від захисту. Від захисту, герой захисту 1200 база. Кайф. Герой захисту. Має бити, типу має бити цією навичкою. База 1200. Кайф. Що йому змінили в його А2? Тут щось, якийсь такий переклад трошки, ну не переклад, а опис трішки по два рази, хизи чого так. Буде, атакує всіх ворогів, має 70% шанс на книгах 100 накласти дебаф, зменшення атаки 50% і зменшення точності на два ходи. Ці дебафи не можна відбити. І також буде накладати перед атакою на всіх союзників збільшення критичної шкоди.
Де ребаланс? Де? Зменшення критичної шкоди поміняли на зменшення атаки. Come on, серйозно? Бойдова лега. Хз. Йдемо до його наступної навички. Накладає посилення та збільшення захисту на всю команду на два ходи. Це вона зараз є ось так, а додають йому, що він ще додатково заморожує противників, і цій заморозці не потрібна точність, не можна її відбити. Де ребаланс? Ну, добавили А3 окей, А3 тепер стане сильніше. Автоатака по факту як була, така і лишилася, А2 по факту як було, так і лишилося. Тобто він тут ні контролити не буде ним, ні дамажити, того що в нього база гавняна і... Ну, коротше, ви зрозуміли. Далі тут буде бафати окей. Тут буде заморозку кидати на противників тоже окей. Куди ми будемо хотіти його взяти? Я не знаю. Якось так, друзі, я не задоволений ребалансом що одного, що іншого героя. Дяка, що в мене їх немає. Дяка за те, що в мене є Фортус. Чекаємо на наступний ребаланс Фортуса. Напиши в коментарях свої думки з ребалансу цих двох героїв. І якщо сподобався даний відосик, ти знаєш, що зробити. Звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Контент летить без зупину, але без лута то просто рутина.